Між ними паркан. Виходять сусіди. Під ваші оплески.
Сусіди, під ваші оплески.
Так, тут патісончики будуть, тут морквочка, тут все буду поливати. От гімно, чого воно виперлось?
От скотина, що йому не спиться.
Дай Боже здоров'я, сусіди!
Дай вам здоров'я вам! Як спалося?
Нічого собі. Воно бухало до 5 ранки, потім вийшло на двір, кручало, як дурне. І ще мене питає. Файно!
Сусіде, а скажіть мені, я тако вчора ввечері, як стемніло, віконечко так відкрив, дивлюся, а ви з хліва свого від свиней лопатою мені гній тако за паркан кидаєте. То за що мені така радість?
А то я вам патісончики удобряв. Бо вони у вас такі маленькі, як дулька. Нюхайте, нюхайте.
Патісончики.
Да.
Сусіде, що ви трендите? Скажіть чесно, то за те, що я вам під грушкою насрав?
Ото правду люди в селі кажуть, що вас, сусіду, не проведеш.
А, беріть зерня, сусіда.
Це ті зернята, якими ви мишей травите?
Що ви таке трендите? Ви ж бачите, я їм.
Ну, давайте.
Як миші не дохнуть, може, хоч ти, падло, здохнеш.
А що ви там мені под руку таке говорите?
А я кажу, а що це ви, сусіде, на мій город плюєте, а не на свій?
А ви мені краще скажіть, де моя курочка ділася, а?
Яка така курочка?
А така моя любименька курочка, що на ваше подвір'я побіжала і не повернулася. Ви що думаєте, у неї компас збився?
Яка така курочка?
А така красивенька моя любима курочка, така у нее такий хохолочок, такі лапки кривенькі, така косоока, такий дзьоб кривий. Тут така вот, дуже на вашу жінку схожа.
А чим то та курочка так на мою жінку схожа?
А точно така, найде якесь гімно і порпається в ньому.
Що ти сказав про мою Оксану Едіковну?
А ви стрілки, сусіди, не переводьте. Кажіть, де моя курочка ділася?
Де твоя курочка ділася?
Моя любименька курочка.
Що ти хочеш знати, де твоя курочка ділася?
А ну кажи.
А де ж твоя курочка?
Де?
А твоя курочка тільки зайшла на моє подвір'я, то мій півень їй так засадив, що вона вже 2 дні лежить тако в курятнику, кури нічого не робить. Тако 2 дня тільки яйця тако викатує.
Це брехня! Це брехня, не вірю!
Брехня?
Брехня!
Показать, я на телефон зняв це откровенне порно.
Ой, люди добрі! А нехай у вашого півня крила повідсихають!
А бодай і ваших свиней такий стрес нападе, щоб в них все сало погоріло.
А нехай ваші гуси подумають, що вони лебеді і полетять далеко-далеко.
А бодай би ваш Сірко подумав, що він вовк, загриз вашу теличку і з того горя наклав на себе лапи.
А щоб ваші гіндики подуріли, і коли вас будуть нести в останню путь, вони всім стадом бігли за вами і кричали так.
Ах так!
Да!
Ах так!
Да!
А щоб ваша гайка поступила у ПТУ і після першої сесії привезла вам тріпер!
Ах так! А тоді, щоб ваш Микола за великі гроші поступив у Київ і з общежиття вам привіз тараканів!
А поцілуйте мене в сраку!
А поцілуйте мене вдві, Галю, йди сюди!
Сусіди, стійте!
Стою.
Слухайте, треба припинять, бо ще як так будемо далі балакать, боронь Боже, посваримося.
Так, сусіду, ви праві, так ми й до маразму дойдемо. Куріть табаки.
Подякував щиро.
То що, сусіди мені, як ваш півник мою курочку того, то що ми породнилися чи що?
Але то ви, сусіди, падлюка, ну. Як мій Микола вашу Галю ціле літо товк, то ви казали, не считається.
Сусіди, давайте миритися, бо треба ще йти до Миколи, пику йому набити, щоб його бик нам під паркан не стяв.
А таке правда, сусіде.
Давайте миритися.
Давайте миритися. Простіть мене, сусіденько. Простіть, сусіде. Дай вам Боже здоров'я.
І дай вам Боже здоров'я, бо воно вам і нам з вами необхідно.
Дай Боже.
Бо ми з вами, сусіди, тепер перші педики на селі.
Да. Бо це життя.
Давайте занавіс.
Давайте занавес. Андрій Молочний.
Сергій Притула, Тернопільський сірий.
Comedy Club. Спасибі.
Нові українські митці.